Доброго дня, мене звати Юрій, я адміністратор ЦНАП міста Львова. І сьогодні ми поговоримо про податок на нерухоме майно. Мар'яно, доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, зараз стартувала кампанія зі сплати податків на нерухоме майно в Львівській міській територіальній громаді. До нас дуже часто звертаються мешканці з питаннями, хто повинен сплачувати, який розмір податку і за що, власне, повинні платити.
Так, зараз триває кампанія щодо сплати на нерухомість. Платять у нас зараз фізичні особи за 2022 рік, платять власники житлової та нежитлової нерухомості. Ставка податку складає 1,5% від мінімальної заробітної плати. І так, за 2022 рік за 1 квадратний метр сума складає 97 гривень 50 копійок. Термін сплати складає 60 днів з дня отримання податкового повідомлення рішення.
Скажіть, будь ласка, якщо не надійшло повідомлення рішення від податкової, як можна дізнатися, чи нарахований тобі податок на нерухоме майно?
На сайті ДПС є електронний кабінет платника податку, де кожен громадянин може увійти собі за допомогою електронного цифрового підпису або за допомогою додатку «Дія», де є вже сформовані електронні паперові податкові рішення, і таким чином кожна особа може дізнатися свою суму податку. Також на сайті Львівської міської ради створений цифровий калькулятор, де кожна особа може обрати свій тип нерухомості, площу нерухомості та таким чином автоматично вибиває сума податку до сплати.
Ще одне доволі популярне запитання, з яким звертаються мешканці: хто сплачує податок на нерухомість, якщо зареєстровано п'ятеро або більше осіб?
Податок на нерухомість розраховується виключно для власників об'єкта нерухомості, незалежно від кількості прописаних осіб.
Мар'яно, дякуємо вам за надану інформацію. Дуже вона була корисна як і для нас, так і для наших мешканців.
Юрію, дякую вам за зустріч. Також хочу наголосити, що багато корисної інформації по сплаті місцевих податків можна розглянути на Фейсбук-сторінці «Податкова культура Львівської громади».
Також додатково повідомляємо, що в будь-якому територіальному підрозділі ЦНАП міста Львова адміністратори завжди вам допоможуть розібратися з вирішенням будь-яких податкових питань та увійти в електронний кабінет платника податків.